Вітаю всіх, хто нас дивиться. Свою роботу продовжує обласне телебачення «Галичина». Ну, не секрет, що показником всенародного або суспільного добробуту є економічна стабільність і постійно зростаючий її потенціал. Але будемо говорити відверто, що протягом чверть століття незалежні українці жили тільки мріями і сподівалися на краще, на краще життя. Та марно виявилося це сподівання. Реформаторські словесні обіцянки поки що не зрушили економіку України з місця. Хоч прем'єр-міністр нашої держави хвалиться двохвідсотковим зростанням В В П, як на мене, це за рахунок, і це дуже прикро, війни. А ми з кожним роком чекаємо позичок від ем ве еф, який диктує нам, як жити далі. Самі не вміємо чи не можемо. Як тримається оця політична надбудова на хиткому економічному фундаменті, чи навпаки, наче комусь з політиків вигідна ця хитка надбудова, фундамент цей хиткий, тобто базис. Про це ми будемо сьогодні говорити з гостею нашої студії. Дозвольте її представити. Це Ірина Ткачук, заслужений діяч науки і техніки України, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри фінансів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. То що, пані Ірина, як це, наче, розуміти, коли міцний базис, міцний фундамент, має бути політика міцною?
Доброго дня.
А за двадцять п'ять років нашої незалежності ми тільки живемо політикою, а економіку ніби на задній план відправили.
Я дякую за запитання, яке ми сьогодні будемо розглядати в прямому в цьому ефірі. Але це питання доволі складне. Складне воно полягає в тому, що я би сьогодні не намагалася так от, не намагалася критикувати, починати, тому що задля того, щоб випрацювати дорожню карту, що так зараз дуже модно говорити, як нам далі рухатися і що робити, зрозуміло, потрібні глибокі, глибока аналітика, на основі якої можна робити певні кроки.
На превеликий жаль, так як я представляю все-таки науку, ось, на превеликий жаль, в нашому суспільстві якось наука відсунула, відсунена в сторону. Вона не є активною щодо того, щоб проводити належні реформи і зміцнювати, як ви сказали, економічний базис.
Що в науковців є отой економічний дороговказ, і вони пропонують таке, що можна, значить, виплутатися з того, з того безладдя, чи як в економіці.
Та а чому б і ні? Є дороговказ. Скажімо, навіть якщо взяти Прикарпатський університет, є великі розробки в частині, скажімо, фундаментальних наук, є розробки і економічних наук.
То чому не дослухаються там наверху?
А я вам скажу таке, під керівництвом моїм, моєю молодою групою молодих вчених, ми так, ну, кафедрою випрацьований і розроблений науковий, науково-технічний інноваційний проект.
Однодумці, звичайно.
Всі, мабуть, в нашому регіоні про нього чули і знають. Це виробництво дитячого екологічно чистого харчування, власне, в Рогатинському районі, в Букачівецькій зоні. Я е, спільно із територіальною громадою, яка би мала створитися в частині букачівців, ми опрацювали, обговорили цей е, проект. І фактично, як кажуть, німа, німа сцена.
На цьому кінчилося.
Але я вам скажу таке, я є людина наполеглива. І я звернулася до прем'єр-міністра, чуючи про те, що він є активний, що він є прихильник економічних реформ.
Ага.
І я написала від територіальної громади за підписом всіх територіальних громад листа.
Ну і відписав. Ми, він відписав, а толку ні.
Звичайно, він, очевидно, цього листа так. Я, суть цього листа полягала в тому, щоби з боку бюджету було виділено належні кошти, де би можна було впровадити і цей проект, або шукати інвестора.
Дали? Знайшли.
Вони мені тільки написали, які треба для цього умови і як знайти інвестора.
А, обіцяючи.
Тобто залишили нас наодинці. Все.
Ну нічого, але значить, в будь-якому випадку треба більше стукати.
Тому я даю так. І якщо би територіальна громада, власне, на її території був вибудований оцей комплекс, люди мають опрацьовано триста робочих місць на селі.
Так. Так, дивіться, про, про що ми і хочемо повести мову. Йдеться про те, що нашим політикам дуже-дуже зручна, значить, вигідна ситуація пов'язана з економікою.
І вигідна ситуація, яка не... Так.
Чим вона, вибачте, слабенька, тим більше балачок і обіцянок.
Так.
Більше того, якщо є люди знаючі, які хочуть працювати, які генерують належні ідеї, їх відсувають відповідно в сторону. Але ми маємо, ми вже побудували, ну, будуємо, по крайній мірі, громадянське суспільство.
Ну, так двадцять п'ять років будуємо.
Ну, далеко не так.
А світ давно побудував вже, пані Ірина.
Ні, далеко оцю совдепію ми не можемо викоренити. А це, як один журналіст сказав із Луганська, російськомовний, совдепія – це є зло, і з цим треба боротися.
Ну, бо тому, що в Совдепії економіка була чистою політикою.
Так.
Значить, я розумію, що мусить бути політичне прагнення, мусить бути політична воля, щоб економіка запрацювала.
Абсолютно. Абсолютно.
Але економіка працює за своїми законами, окремими і відірвана трошки від тої політики.
А ви...
Хоч політична воля мусить бути.
Політична мова, ви, ви ж дивіться, що всі, скажімо, міністри кабінету, вони є політиками за статусом, правильно?
О!
Значить, він має формувати фінансову політику, економічну політику. А що це таке політика? Саме понятійне поняття.
Ну так.
Це є спрямування на досягнення певної поставленої мети.
Але, пані Ірино, але в першу чергу той міністр повинен бути професіоналом.
Так. Так.
Значить, таке враження складається, що в нас немає там наверху і на місцях прекрасного, нормального економічного менеджменту.
Цілком погоджуюся.
Але, але ви ж готуєте тих спеціалістів, ви в тому числі.
Але ж ми не досліджуємо проблему, чому на рівні управлінських органів немає належного рівня менеджера.
Так.
Чому?
Так от питається, чому?
Ми проводили дослідження, чи є в нас, адже, ну, скажімо, читаєш і пресу, і інформацію, що громадські організації об'єднували відповідно інтелектуалів, пропонували при формуванні е, уряду, але далеко не так. Ці люди, громадські організації, вони не є в системі. І тому формування нашої урядової е, складової, починаючи з самого низу і до верху, це є люди, які є людьми системи.
Але вони є, так, вони є політиками. Політика в першу чергу грає.
Вони є люди системи.
І вони політично заангажовані.
І раз він є людина системи, так.
Ви розумієте?
І тому він не бачить в просторі, а він бачить те, що він хоче бачити. І зрештою, і що йому відповідно каже.
Ну, гаразд, тоді як зробити так, щоб цей політик в першу чергу був менеджером?
Знавцем своєї довіреної справи.
Отже, навіть якщо ми будемо говорити про ті реформи, які розпочаті, дійсно, в нас в Україні ми не можемо сказати, що нічого не робиться. Дійсно, ідуть початки, потуги, які, е, да.
Є потуги певні, не потуги.
Але для того, щоби провести реформу в охороні здоров'я, в освіті, в економічні питання, я цілком погоджуюся з вами, потрібний мудрий менеджер. А що це значить менеджер? Перше, він повинен володіти управлінськими якостями. Друге, він повинен глибоко знати економічні науки, фінанси, банківську справу, податкову справу, страхову справу, з тим, щоб він своїм заангажованим.
І, і не бути політично заангажованим.
Але для цього йому потрібно надати свободу.
А він що, не має тої свободи? Має. Мені здається, вони мають забагато свободи і забагато діють неправильно, мені здається. Але,
Ну, я не можу з вами сперечатися, чи справді є та свобода, яку я маю свободу. От припустимо, якщо ми наймаємо, от власник наймає менеджером на своє підприємство, так?
ну, ви... Так.
Якщо це є державне підприємство, чи, скажімо, змішане, і він йому ставить умови, нижня межа, верхня межа, і між тою нижньою і верхньою він має відповідний маневр, то він вже є обмежений. А є такі ситуації, де він мусить приймати своє рішення для того, щоб досягти поставленого кінцевого результату. Це я для прикладу привела. І тому, я, тому, очевидно, тому ж міністру фінансів, тому ж міністру економіки, очевидно, дають певні обмеження. І він як політик не випрацьовує.
Ну, а хто, хто, хто йому дає певні обмеження? Хто?
Ну, скажімо, ми, ну, щоб дати чітку відповідь на це, ми повинні йти таким, такими кроками, як іде цілий світ.
Ну, ну так, ну так ви не...
Перше, ми маємо починати із самого низу, з тої, що ми зачепили територіальну громаду. Так? Територіальна громада має знати свої права і свої, як кажуть, обов'язки. Далі, бути власником тої маєтності, яка знаходиться на її території.
Так.
А для цього вона повинна мати нормативну і законодавчу базу, через яку вона би могла регулювати і формувати свої відносини.
А, а її немає. А її...
Її немає. Ми зробили, а до решта не знаємо.
Скажіть, будь ласка, навіщо нам іти? Ну, нам треба реформувати все, що є, і соціальну сферу, і економічну.
Так.
Але в будь-якому випадку зі слабенькою економікою хіба можна робити реформи освітянські, охорони здоров'я і тому подібне.
Вони будуть неефективні.
Правильно? Скажіть мені, будь ласка, у нас відбулася приватизація. Ці...
Але ще хотіла сказати, я перепрошую, я ще й хотіла сказати те, що ці реформи, як і медична, як і освітянська, як і пенсійна, не будуть медики проводити, освітяни, а все-таки ці реформи мають провести економісти, менеджери.
А, ну, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а як, ну, от, а як ви здійснюєте підбір майбутнього фінансиста? Ну, ви, значить, очолюєте кафедру фінансів. Я розумію, що спеціалісти банківські, податкові в деякій степені. Ну, тоді, значить, треба робити інший відбір, підбір,
Отже, власне, вся біда в тому, що ми дійшли...
щоб вони потім могли, значить, вибачте, нормально керувати там.
Так, абсолютно. Тому ми прийшли до того, і я, наприклад, підтримую, що вкрай потрібна освітня реформа, але всієї системи освітньої, починаючи з школи, університет і роботодавець. Це має бути трикутник, який має бути щільно, я кажу, в взаємозв'язку і в гармонії працювати.
Ну, і, значить, ви говорите і середньої освіти, і вищої в тому числі.
Так, я кажу, університет і роботодавець.
Так, так.
Чому? Тому що у школі зараз уже викладаються економічні дисципліни, і в школі треба формувати особистість, треба формувати молоду людину, яка би вміла думати, аналізувати, щоб вона, що вона іде, так, абсолютно правильно, так.
Тобто вона би, щоб, щоб вона знала, ким вона хоче бути і що робити вже з маличку. І тоді націлювати цю дитинку, власне, на такі великі діла.
Що вона? Так. І вона, та дитина, переконана, що вона буде працювати, я кажу, готуватися фінансистом. І тоді університет вже має таку дитину, яка пройшла і сформована особистість, вона вимагає уже від викладача, що ота посередність, яку ми викладаємо дітям, які взагалі не знали, що таке фінанси, так? Вона хоче більшого, вона заставляє, вона сама заставляє, що має та ж сама кафедра фінансів представляти новітній продукт, новітні методи підходу навчання і вимоги до самого викладача.
Але дивіться, значить, мене так це трошки дивує. Людина, яка вступає до вишу, має право обирати чотири навчальні заклади.
Так?
Отримала на ЗНО двісті з чимось балів і собі вибирає. А вона до цієї майбутньої своєї професії не готова. Вона обирає її заради, вибачте,
Там, якщо буде державне місце, вона має високі бали і вона хоче фінансова сторона.
от і все. Ну і, і, і де тут професіоналізм підбору?
Так. Так, це правильно. Це є власне Ось і в тому наша хибність, наша хибність. Тому потрібно вкрай реформувати повністю освітню систему.
От. Але треба її робити не рубаючи зверху шаблюкою, але треба виважено, професійно, аналітично, аналітичним підходом і робити так, щоб було на віки-віки.
Я хочу вам сказати про те, що я, як тільки з'явилася концепція проведення реформи в освіті, я напередодні ось у травні місяці об'їхала всі райони нашої області, зустрічалася на рівні рай, ну, районних відділів освіти.
Держадміністрація. А.
Вони збирали директорів, за графіком вони працюють з директорами, я виступала перед директорами шкіл.
Ну-ну-ну.
І, власне, розмова йшла в такому плані, як вони бачать, щоб ми досягли відповідних змін, наприклад, для того, щоб підготувати високоосвіченого фахівця, елітного фахівця, інтелектуала, починаючи зі школи.
Так. Ну і що вони сказали?
І вони сказали, що правильно я роблю крок, що ми починаємо з школи.
Пра...
І тому ми а зараз маємо акцент робити на школу, допомагати школі, в, е, на, е, готувати відповідних вчителів, які би могли фахово викладати ці дисципліни, а без університетів вони також не можуть.
Правильно.
І тому має бути випрацьована модель підготовки фахівця.
Але дивіться, мені ще так здається, що тут треба від, десь відтіснити оцю плановість. Хай буде десять майбутніх висококваліфікованих спеціалістів, ніж тридцять загальної маси.
Так. Абсолютно я з вами погоджуюся, що з класу може бути три учні, три учні, його цікавлять, він їде на олімпіади, він активно приймає, скажімо, в ігровому матеріалі.
А тут план, план треба так. Так. О.
Ми його маємо наближати до реального життя. Ми маємо його наближати до того, щоб він міг в тому інформаційному просторі спілкуватися.
А, але ви готуєте теоретично всіх, а де він набереться тої практики, того ж менеджменту?
І тому я кажу, що нам треба змінюватися, міняти підходи.
А свої пропозиції ви подали в Міністерство освіти?
От перед тим, як йти до вас, я зайшла в департамент освіти обласної і, власне, їм запропонувала, що давайте починаємо активно включатися в реформу.
Ага. Ну-ну. Співпрацювати, так.
І пропоную Прикарпатський університет створ-, зробити освітнім центром. Що це значить? Що ми маємо, бо Прикарпатський університет, він має дуже широкий е, спектр факультетів і спеціалістів, які і педагогічні, і філософію, і філологію, і так далі, еко, е, і економічні дисципліни.
Так.
Ми будемо спільно з школами випрацьовувати, власне, ту модель, за якою ми будемо поступово домагатися висококваліфікованих працівників. Це є дуже складна дорога. Перебудова.
Але, але є треба...
Так тому з вищої школи треба теж висувати совдепію.
Але в будь-якому випадку, значить, той майбутній спеціаліст повинен вчитися і одночасно працювати.
Так. Правда? Так. Тому я і кажу, має бути модель школа, університет, підприємство, компанія чи те, щоб університет мав базу, де посилати, практикувати, школа також, відповідно, практикувати.
О, але... Ну, ну не полягає реформа в тому, що замінити дванадцятилітку на десятирічку.
Так.
Що не, значить, там бальна система одна, друга. Це не є реформа.
Але ж, власне, в цій концепції прописано те, що дванадцятий рік це, це є той рік, де дитина вже з акумульовані знання, вона може вже, як кажуть, їх систематизувати і визначити свій напрям.
Ну, хай буде. Ну, є можливість, так. Ну, це не, не говорить про те, що всі теперішні висококваліфіковані спеціалісти, маючи десятирічку за плечима, не є великими спеціалістами. Не треба тільки казати, що ми даремно тільки вчилися, а ми нічого не отримали. Але це інше питання. Дивіться, пані Ірина, мене цікавить ще інше.
Я, я, власне, хотіла ще що додати.
А, ну, будь ласка.
Ви знаєте, це для того, щоб був у нас прогрес, як би воно нам не було важко, але має бути конкуренція. Що я маю на увазі? Виходячи із свого великого педагогічного досвіду у вищій школі, я вважаю, що для молодої людини потрібно, е, оця, е, щоб була кар'єрна сходинка, щоб та молода людина бачила свою кар'єрну е, перспективу. Як її організувати? Якщо людина є розумна, творча, наполеглива, працьовита, її ми не залежить від того, чи вона має тридцять років, чи вона має сорок років, ми маємо давати їй можливість, щоб вона прогресувала. А ми що, вже попрацював десять років чи двадцять років, ну якось незручно і таке інше. Розумієте, має людина бути в постійному русі, вона має працювати над собою, вона має показувати результати своєї праці, де б він не був, і давати йому драбинку росту.
Ну, гаразд. Ну, ми вже торкнулися більше наших освітянських проблем.
Ні, ну, так, так,
Хоча ви, в принципі, наче можете сказати, і я належу до одної галузі, і до другої.
так.
Але в будь-якому випадку ви економіст. Весь світ кажуть, живе від розвитку малого та середнього бізнесу. В нас він теж полегонько йде на нарощування свого потенціалу. Але будемо говорити про той же менеджмент, про тих менеджерів, яких ви, в принципі, ну, там на факультеті готуємо.
Готуємо, так, ідіть, діти, так.
Дивіться, відбулася приватизація.
Так.
Хто мав гроші, той і закупив підприємство. Але він не знає, що буде робити на цьому підприємстві. Він не є менеджером.
Так.
Як тут бути? Перевчатися, чи, значить, не таки давати можливість купувати це комусь із солідних економістів.
Ну так, так. Бачите, от як би я в даній ситуації починала? З чого би я починала?
Ну, але коротко, бо в нас не дуже багато часу.
Приватизація. Так, немає часу. Так. От, да, людина, значить, світова практика свідчить про те, що людина впродовж всього життя має вчитися.
Ну, в принципі, так все.
Так? І якщо вона навіть є менеджер, вона в такому-то напрямі, але вона вміє аналізувати і прийшла до висновку, що цей бізнес не має перспективи через два-три роки, вона за той час повинна перекваліфіковуватися чи проводити стажування, набути якоїсь, значить, набути іншого фаху з тим, щоби спрямувати, я кажу, оцей нормальне русло.
Нормальне русло. Але хтось йому повинен про це підказати, що це нема перспективи. Треба вивчати ринок праці.
А тому вони мають звернутися до тих же науковців, які зорганізовують ось такі і науково-аналітичні центри, які би аналізували, вони прийшли з проблемою, і ця група аналітиків проводить аналіз.
А-а. Так. Я зрозумів. Я зрозумів.
І каже, що надалі через два роки чи через три роки візьме напрям такий-то, такий-то. І тому цей менеджер повинен уже опрацьовувати систему, щоб його бізнес не був зруйнований.
Пані Ірино, у нас час невпевно йде до завершення нашої розмови, але в будь-якому випадку я сподіваюся, що з часом ми її продовжимо.
Дуже мало.
Ми з вами сьогодні окреслили загальні актуальні проблеми розвитку економіки в країні і в тому числі освіти, реформи освіти.
Так.
Але в будь-якому випадку нам треба пізніше буде зупинитись на конкретних напрямках. І я сподіваюся на цю розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що на студії була заслужений діяч науки і техніки України, доктор економічних наук, професор, завідувачка кафедри фінансів Прикарпатського національного Університету імені Василя Стефаника Ірина Ткачук. Дякую вам.
Але чи можна мені звернутися до молоді?
Але коротко, але без реклами.
Одна секунда. Так, оскільки ми піднімали питання освіти і саме акцент робили на е, покращення менеджменту, тому я запрошую до нашого Прикарпатського університету молодих, креативних людей.
Без реклами. Так.
Він готовий уже переходити на нові рейки підготовки нового висококваліфікованого спеціаліста.
Ну, ну, от бачите, без реклами.
Я дякую за розмову.
<laughs> Дякую.
До зустрічі.
Дякую вам, що були з нами. До побачення.
До зустрічі.